Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Христос хрещається! З вами програма «Зіркова школа» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні, у цей святковий час, коли варто подумати не лише про себе, а й про інших, наші юні ведучі підготували для вас програму про добро та благодійність. Звичайно, кожен розуміє по-своєму ці слова, проте ми покажемо, що для нас означає добро. Тому не перемикайте канал і налаштуйтесь на позитивний настрій, бо робити добрі справи – одна з найблагородніших речей у світі. Рівно 16 років тому одна львів'янка народжувала дитинку. Але, на жаль, не завжди у житті все як у казці, не до всіх доля ласкава, і цій жінці довелося важко. Шансів на життя для її дитини було зовсім мало. Але жінка не впадала у відчай, вона молилася Богу і пообіцяла, якщо її первісток виживе, то на його 16-й день народження вона збере усіх дітей, які народилися у цей день у тому ж пологовому будинку, і влаштує для них святкування. Багато людей, які обіцяють таке, просто забувають про ці слова. Багато хто вдає, ніби забув, але ця щаслива мати не така. Ось її донечці виповнилось 16, і вона зібрала усіх дітей на свято. Дивіться, як це було.
Дехто стверджує, що чудес не буває, а хтось по-дитячому вірить в дива. А можливо, чудо створюємо ми самі? Так це чи ні, вирішувати вам, але рівно 16 років тому одне чудо таки трапилося із пані Русланою.
В першій палаті народилося дев'ятеро <laughs> діточок. Вони всі були такі малесенькі, всі такі гарні. І така ситуація склалася, що в мене третя була дитина, моя Оленочка народилася. Я хотіла ту дитину підняти на ноги. І ми в палаті так всі от молилися, всі от, як жінки між собою один одного підтримували. І ми дали обітницю, що ми через 16 років наших діточок зустрінемо, зведемо до купочки і тих, і відмітимо їхніх повноліття.
Минули роки, підросли діти. Пані Руслана не забула про обіцянку, яку дала собі 16 років тому, і зберегла такий важливий серцю документ.
В 97-му році ніхто мобільних телефонів не мав, тільки по адресі. І багато людей поміняли свої адреси. Дівчата відгукнулися на те всі дуже щасливі, всі дуже такі раді. Знаєте, що ми тут і сьогодні є.
З теплотою і любов'ю згадують жінки атмосферу, котра панувала в палаті.
Дуже приємна атмосфера, дуже ми здружилися, дуже скомпонувалися, бо це тільки в такому випадку ми можемо отут зараз і зустрітися <laughs> після того, що було у нас в палаті.
В палаті в нас була така атмосфера дружня, з самого першого дня. Дуже була дружня атмосфера.
Атмосфера була просто надзвичайна. Ми постійно не скучали.
Всі як один матері радять не боятися і народжувати, адже діти – це найбільше щастя.
Діти – це взагалі зміст життя любої жінки. І це наші сподівання, це є наше зеркало, це те, заради чого ми живемо.
Хочу побажати їм, щоб вони ніколи не вагалися перед тим питанням, чи родити, чи не родити. Звичайно, завжди родити. Як Бог дав дитину, значить Він дасть для неї і життя.
Хай ангел-хоронитель їх охороняє, а Ісус Христос здоров'я побажає.
Я би бажала, щоб всі дівчата, жінки не боялися родити, бо то яка радість материнства, то є незабутня радість, невимовно. І, звичайно, що це є наше майбутнє.
Щоб родили, народжували, поповнювали родину свою своїми дітками. Саме головне – здоров'я, бо це без здоров'я нікуди не можна. Щоб не було, але все головне, якщо людина здорова, то все буде.
Минуло рівно 16 років з народження тих 9 дітей. Здавалось неможливим через стільки часу зібрати усіх матерів і дітей разом. Але чудо таки сталося, і зараз вони всі разом, як колись.
Мама – це найкраща людина.
Мама – це свято.
Найкращий друг.
Мама – це найкоханіша людина у світі.
Мама – це найфайніша людина в світі.
Мама завжди нас любить.
Мама – це наймиліша людина в світі.
Мама – це найдорожча людина в світі.
Мама – це найдорожча людина у світі.
Дуже вдячна своїм батькам, які згідні були зустрітися сьогодні зі мною, з нашими дівчатами. Вони в нас мені як рідні тепер. Треба жити якось в купочці, в любові і передавати ту частинку любові всім, ділитися з нею. Тоді ми будемо всі щасливі.
І ось вони, діти, красиві, здорові, розумні, квіти життя, радість кожної матері.
Слово «мама» то є, напевно, саме святіше слово в світі. І мама для дитини то є все, а дитина для мами то, напевні, найбільший скарб то є наша дитина. Як вона сміється, ми сміємося, вона тішиться, ми тішимося. Ну, немає більшого скарбу на світі, як наші діти.
Діти то є зміст мого життя. Це для них я, як то кажуть, все керується в їхньому напрямку. Для мене діти то і все.
Хорова капела бандуристів «Дударик» також завітала на це свято із найкращими побажаннями. Програма «Зіркова школа» бажає всім людям добра і щастя. Вірте в диво, творіть чудеса, тим паче, коли це стосується дітей. Адже діти – це найдорожчий дар, це наше майбутнє, наше життя.
Багато дітей не усвідомлюють, які вони щасливі. У них є мама, тато, братики, сестрички. Вони живуть у теплій і затишній домівці, мають свої власні кімнати, багато іграшок, книг і, зрештою, усе, що тільки забажають. Але таке щастя отримують не усі. Є діти, позбавлені батьківської опіки, і тому позбавлені практично усього, що б їм хотілося. У них є тільки необхідні речі для життя, які надають небайдужі люди до чужого горя. Ці діти – сироти. Навіть найменша увага до них дарує їм величезну радість. Вже одного разу покинуті, вони просто хочуть тепла, якщо не батьківського, то дружнього. Наша команда зіркової школи не байдужа до таких дітей, тому ми вирушили відвідати таких діток і подарувати їм хоча б декілька годин казки.
Діти – це найбільша радість і добро, яке тільки може бути у нашому житті. Діти щирі, вони радіють, коли їм весело, вони плачуть, коли їм сумно, але більше часу вони радіють, адже дитинство – це безтурботна пора, і тільки діти вміють щиро, по-справжньому радіти, незважаючи на будь-які негаразди. Ми разом з усім творчим колективом програми «Кадрики» та «Зіркова школа» поїхали творити своє добро, яке добре вміємо – це дарувати радість дітям, які справді цього потребують. Що ти любиш робити у вільний час?
Найбільше я люблю малювати про зиму.
Якщо ви наш постійний глядач, то вже знаєте, що ми давно товаришуємо з дитячим будинком «Вишенька», який знаходиться в селищі Жовтанці. 33 вихованці «Вишеньки», наче одна велика сім'я, яка радо нас зустріла і охоче поринула у казку, яку ми підготували для них.
Хто, дівчатка, пхався в гості, га? А смикнув, вдавив хто кого по носі, га? Треба чемними ставати, годі вам байдикувати. <laughs> А я щось знаю, а я щось знаю, а я щось знаю, знаю, знаю. Усі зілочки, вони є у мене. Я виклав усі, усі зілочки, і на небі не буде жодної, жодної зілки. Ось.
У казці нам потрібна була допомога дітей, бо нечемний Антипко викрав усі зірочки на небі, і тому ніч більше могла ніколи не настати. Антипко пообіцяв віддавати зірочки за талановиті номери дітей, тому кожен намагався вибороти свою зірочку, щоб вона яскраво засяяла на небі.
Отче Миколаю, нашу хату не минай, подаруй мені на втіху величезну торбу сміху і здоров'я для родини, красну долю для України.
Дитячий будинок «Вишенька» – це справді велика і дружня сім'я, де дорослі допомагають молодшим, усі товаришують між собою і люблять один одного. Атмосфера добра тут просто літає у повітрі, і все завдяки другій мамі дітей, директору пані Оксані. Скажіть, будь ласка, яка найбільша мрія ваших вихованців?
Ви знаєте, мрія в кожної дитини є своя. Одна дитина мріє мати сім'ю, друга дитина мріє здобути якусь гарну професію, артистом. І дуже багато дітей мріють про те, що вони собі уявляють. Дорослі, звичайно, мріють про своє майбутнє. Тобто ті діти, які вже старші віком, вони вже задумуються над тим, як вони будуть далі жити. Це найбільша їхня мрія. Молодші школярі, вони, звичайно, мріють, як кожна дитина, про гарну іграшку, про гарну машинку хлопців, дівчатка про гарну ляльку. Але більша частина дітей в своїх листах до Миколая писали і в спілкуванні кожного разу з дітьми хотіли би жити в сім'ї. Це, мені здається, для них найбільше мрія і бажання.
Так, ці діти живуть не у своїх рідних домівках, не біля своїх батьків, але вони щасливі. Вони вчаться, займаються улюбленими хобі і просто по-дитячому мріють. Що ви найбільше любите робити у вільний час?
Я люблю писати або читати. Я люблю малювати. Я люблю танцювати.
А ти вже вирішив, ким станеш, коли виростеш?
Я хочу стати машиністом тепловоза.
Я мрію стати механіком і ремонтувати машини. Я ще хотіла вам показати, як я вишиваю бісером. Мені це дуже подобається.
Сьогодні ми творили казку для цих дітей, і їхні щасливі усмішки – це найбільший подарунок для нас, бо ці діти найбільше потребують саме дружнього тепла. Ірино, як ви творите добро?
Кожен день. Ти знаєш, намагаюсь бути доброю, намагаюсь бути чесною, намагаюсь бути чуйною. І напевно, що добро складається з дуже багатьох дрібниць. Воно складається від того, як ти зранку встаєш. Чи помолився ти, чи не помолився, чи сказав, чи подякував ти мамі, яка тобі подала тарілку каші, чи привітався ти з сусідом. І так само цілий день, як ти жив. Чи говорив ти добрі слова, чи погані слова, як ти думав, як ти боровся з щоденним гріхом. І боротьба з собою, своїми такими залежностями, це завжди є маленька перемога, перемога над злом. А коли є перемога над злом, відповідно, є добро.
Ось так насичено, але незабутньо пролетів для нас цей день. Передаємо привіт у жовтанці усім мешканцям Вишеньки. Чекайте нас знову у гості. Репортаж спеціально для зіркової школи.
Наша програма створена для того, щоб ви дізнавались усілякі цікавинки і, звичайно, щоб ми дарували вам гарний настрій. А що створює кращий настрій, як не святкування дня народження? Смачний торт, друзі, веселощі, танці – це найкращий день у році для кожної дитини. Пропоную вам подивитись, як святкувала своє день народження наша постійна глядачка. Увага на екран!
З днем народження
Нещодавно своє день народження відсвяткувала Катя Доскіч. Це маленька дівчинка, яка щиро вірить у справжню казку. І шоу «Агенція Кадрики» подарувала цю казку на її день народження. Мабуть, з дитинства кожна дитина мріє познайомитися з Дідом Морозом. А от щоб він завітав на день народження, це ще більша заповітна мрія. От уявіть, Дід Мороз з подарунками, на санях з упряжкою коней. Ну хіба ж це не схоже на казку? А ще на свято завітав нечемний Антипко, щоб розвеселити гостей Каті рухливими конкурсами. Чари, бари, окуляри. Ось так начаклували ілюзіоністи усім діткам гарний настрій. А ви вірите у магію? Традиційно на усіх днях народження гості вітають іменинника своїми бажаннями. А оскільки у нас сьогодні казковий день народження, то друзі Каті вітали її своїми талановитими номерами, танцями, піснями та віршиками.
My parents buy a beautiful fir tree. I decorate it with different colored balls.
Я співаю пісню про тата, неначе на серце сонце зійшло.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай. Пішла у снопи пошкандибала, Івана сина годувай.
Я зима весела, я вже до вас прийшла, і багато біла снігу намела.
Сама іменинниця теж підготувала подарунок для своїх гостей – запальний танець.
А ось і він, смачненький-смачненький тортик. Яке ж день народження без нього? Це найголовніше пригощання і улюбленець усіх дітей. Катю, вітаємо тебе з днем народження! Усе найкраще, що є в світі, належить хай тобі. Пісні, усмішки, сонце, квіти, безмежна радість у житті. У всьому успіхів багато, безцінних почуттів, тепла. Хай кожен день буде як свято. Чарує всіх твоя краса.
Вмикайте програму "Зіркова школа" кожної неділі, середи та суботи і будьте в курсі усіх найцікавіших подій. А з вами була "Зіркова школа" і я, Вікторія Мечиташвілі. Ми вас любимо. Бувайте!
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.